Ми вже побували в багатьох місцях. І щоразу нам здавалося, ну от, це була найкраща поїздка. Ми, 8-А клас, дорослішаємо, а разом з нами дорослішає і формат наших подорожей. Ми вирушили в двохденну мандрівку в Карпати з друзями, пригодами, відкриттями і моментами, які не повториш. Перший пункт подорожі – водоспад Гук Женецький.
Квітка Розмарія в горах зацвіла, ой зацвіла, ой зацвіла. Я на ті круто гори прокладу стежечку плай, зацвітай мені, зоре, зацвітай. Диво цвіт розмарії, неземну чисту красу, через всі сніговії пронесу.
Наступна зупинка – Чемегівський каньйон у Микуличині. Тут Карпати відкрились нам по-іншому. Глибокими руслами, диким камінням і холодною чистою водою. Ми спустились в саму глибінь каньйону, торкалися води, грілися на теплих каменях. А далі пробій у Яремчі, водоспад, що прорізає собою місто. Купили газету для колекції, посміялися над цінами, купили по дрібничці і, звісно ж, заїхали на перекус у звичне місце – Макдональдс. Бо є речі, які залишаються сталими, хоч куди би ми не їхали. Але на цьому наша подорож не завершилась. Цього разу ми залишилися ночувати. Обласний пластовий центр гостинно відчинив свої двері. Зручні кімнати, щирий прийом, тепла вечеря, яку приготували мами з класу, і миттєве відчуття дому в горах.
Кажуть, ці Карпати мало перейти, щастя треба мати.
Ми грали у волейбол до смеркання, дивились фільми на проекторі, сміялись, грали ігри і просто були разом. Без поспіху, без дзвінків, без перерв. Це була ніч, яку ніхто не хотів швидко проспати.
Стану на зорі я, та й гукну свій.
Новий день почався з прохолоди, яку легко переміг ароматний чай і дружні усмішки. Поснідавши, зібравши речі, ми рушили далі. Вже іншим транспортом, адже дорога нас вела до Манявського водоспаду. Дорогою нас спокушали гойдалки над урвищами, гірські атракціони та мить справжнього дитячого захоплення. А далі спецмашини і брід, що ми переїжджали з подивом і захопленням.
І ось він, Манявський водоспад. Височезний, дзвінкий, величний. Ми зробили фото, але те, що залишилося в очах, не поміщається в жодну камеру. Це був тур по водоспадах, сміху і дружбі. Проте подорож ця не просто наповнила наші альбоми, вона наповнила нас, бо справжні мандрівки – це не про кількість зупинок і навіть не про локації. Це про людей поруч, про момент, який хочеться зберегти.
Далеко сині гори за плаями, гори, гори, там далині.